Привіт! Ви дивитесь канал Ukraїner. Ми продовжуємо розбиратися, як влаштована Росія. Взявши за основу концепцію механізмів захисту психіки, у цьому відео ми вам покажемо, як працює російське підсвідоме і чому всім росіянам варто пройти курс психотерапії. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар внизу, щоб це відео потрапило в тренди, а якщо ви також хочете англомовний відос, то фоловте Ukraїner in English. Істеричні стани Росії. У психології є поняття механізмів захисту психіки. Це те, що допомагає людині адаптуватися до середовища та зменшити рівень стресу і травматичних переживань. Наприклад, людина може витісняти із підсвідомості неприємні думки або приписувати свої переживання і бажання іншим.
А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
На прикладі нападу Росії на Україну бачимо, як до захисних механізмів, а з ними і до маніпуляції сенсами вдається весь народ країни-агресорки. Росія не просто щоденно скоює злочини проти людства руками своїх військових, а й викривляє інформаційний простір на свою користь. Вона роками називає чорне білим, війну бажанням миру, а своє населення чи то великим народом, чи то маленькими чоловічками, від яких нічого не залежить. У цьому матеріалі ми наочно показуємо, що великі заяви російських діячів про велич і миротворчість – це прояви несвідомих механізмів колективної психіки. А російські кліше, якими намагаються виправдати напад на суверенні країни, зокрема Україну, не лише брехня, а й неспростовний доказ того, що всьому народові країни-агресорки потрібна психотерапія. Це Україна збиралася напасти на РФ. Ця заява є прикладом проєкції. Явище, коли людина несвідомо приписує свої бажання, дії та потреби іншим людям.
Не мы на них нападали, не мы.
Так вона знімає з себе відповідальність за власну поведінку і бажання, що здаються неприйнятними. Не дуже втішна новина. Крайнім проявом проєкції є параноя. Психічний розлад, під час якого людині характерні нав'язливі ідеї.
Мало того, что Украина создала еще коронавирус, и самое сказали, что это Китай, а у вас там этих биолабораторий сколько?
Це можуть бути надумані відчуття, що людину переслідують, хочуть вбити, всі навколо є зрадниками тощо. Що ми і бачимо у випадку з Росією. Росіяни вважають, що весь світ до них ворожий і бажає їм зла, а всі їхні біди – не їхня відповідальність.
Украину готовили к нападению на Россию. Я абсолютно в этом уверена.
Почему лезет Америка сюда?
Україна змусила Росію напасти, у нас не було вибору. Це прояв проєктивної ідентифікації. Людина не тільки проєктує або приміряє щось на іншу, а й також підштовхує її, щоб вона відповідала її очікуванням та бажанням. Держава-агресорка не може прийняти, що Україна не лише незалежна, а й готова відстоювати свою незалежність. Росія сама спровокувала і почала війну, але їй комфортніше жити з думкою, що Україна – агресорка.
Происходит вынужденная мера.
Ну, просто не оставили никаких шансов поступить иначе.
Так для Росії війна набуває особливого сенсу і ледь не сакрального значення.
Что думаете по поводу спецоперации?
Я считаю, что это зло, но неизбежное. Иначе, ну, наверное, нельзя было.
Я считаю, в целом у России не было других вариантов.
Нехорошо, а какие варианты есть?
Ну, наверное, уже вынужденные меры.
Росія несе мир народу України. Це не лише натяк на відому орвелівську фразу «Війна – це мир», а й приклад реактивного формування. Це механізм, що підміняє неприйнятні для усвідомлення речі на протилежні, часто перебільшені. Наприклад, надмірна любов може бути проявом ненависті, а жалість та дбайливість – виявом несвідомої жорстокості та байдужості.
Да, тысячи жизней, это правда, это горько, это больно. А что вы прикажете делать?
Мы поддерживаем политику нашего главнокомандующего ввести войска миротворческие на Украину. Пусть там все будет мирно и хорошо.
Народ Украины, мы с вами, мы вам поможем.
Це той випадок, коли обійми бувають сильні, але насправді недоброзичливі. І це ще один приклад того, як Росія, підміняючи факти, намагається надати сенсу своїм діям і переграти реальність.
Мы понимаем, что выбора у нас не было. Мы должны были произвести эту миротворческую военную операцию. Мы надеемся, что фашистский режим в Украине будет уничтожен. Мы надеемся, что геноцид по национальному признаку и по убеждениям прекратится, и что на Украине будет мир.
Росія не бомбить міста. Це приклад заперечення. Механізм відкидання думок, бажань, потреб чи реальності, які на свідомому рівні неприйнятні. Людина поводиться так, ніби проблеми не існує. Цей механізм часто притаманний дітям. Завдяки ньому вони справляються з інформацією про неприємності, наприклад, із катастрофами. Якщо сховатися під ковдру, то страшна реальність ніби перестає існувати.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Но на самом деле Россия не бомбит. Она избавляется от людей, которые захватили власть.
Цей механізм заважає усвідомити і відгорювати трагедію. У Росії це працює так. Народ вдає, що великої війни немає, бо ж українці самі себе бомблять, а російська армія допомагає встановити мир. А вплив санкцій ніяк не позначається на їхньому житті.
Россия сильная, мы победим, нам ничего не страшно.
Росія – велична країна. Це прояв ідеалізації, переоцінки людиною своїх або чужих якостей. Наприклад, коли дитина вірить, що батьки можуть зробити для неї все, навіть увімкнути дощ. Так і Росія ідеалізує своє імперське минуле та постійне розширення кордонів за рахунок загарбання територій суверенних країн.
Це допомагає їй підтримувати міф про свою нібито всемогутність. «Я россиянин, мне ничего не страшно, мы всех победим». Однак ці ілюзії також заважають Росії тверезо сприймати дійсність.
У нас тут свои Дубаи будут, но сейчас немного налоги нам поднимут, ну ничего страшного, зато без заграна будем все страны посещать внутри России.
Это началось только с газа, закончится всем, абсолютно. Мы прерываем с вами дипломатические отношения. Ты слышишь нас? Ты нашу страну считаешь за территорию. Это величайшая держава.
Якби Росія дійсно хотіла, вона б вже давно знищила Україну. Сюди ж путінське «мы еще даже не начинали». Це знецінення. Механізм, що допомагає людині пережити миті, коли вона не може отримати бажане. Вона не визнає власні недоліки, тому знаходить причини, щоб знецінити іншу людину або її дії та інші явища.
С Украиной, с украинцами не воюем, а совершенно технической военной точки зрения. Мы воюем с НАТО.
На прикладі Росії бачимо, що вони знецінюють не тільки потужність української армії тилу, а й свої втрати техніки і живої сили. Так росіяни наче живуть в інформаційному задзеркаллі, не здатні критично оцінити свій стан справ і перспективи.
Да, я смотрю телевизор. А что мне больше делать?
В Україні нацисти і наркомани захопили владу. Це прояв раціоналізації або захисного мотивування, що виникає, коли людина, яка розуміє недосяжність бажаного, починає знижувати його цінність. Або коли відбувається щось погане, вона намагається довести собі та іншим, що це не так вже й зле, а в цьому є якась певна користь. Так люди починають нормалізувати будь-що, навіть воєнні злочини, як це бачимо на прикладі Росії.
Все говорило о том, что столкновение с неонацистами, бандеровцами, на которых США и их младшие компаньоны сделали ставку, будет неизбежным.
Это не мы напали на всю Украину.
А кто сейчас напал на Украину?
Вы новости очень плохо смотрите, да?
А кто напал на Украину сейчас?
Фашисты ваши.
Де ви були всі ці 8 років? Це не лише фейк про те, що Збройні сили України нібито з 2014 року обстрілювали свій український схід, це моралізація, близька родичка раціоналізації. Але на відміну від попереднього механізму, тут людина шукає не раціональне, а морально-етичне підґрунтя для виправдання своїх бажань або дій.
Где вы были все эти 8 лет?
У меня к вам вопрос, граждане Украины. Что же 8 лет никто из вас не запустил вот эти вот обращения к вашему президенту, чтобы он остановил просто уничтожение ваших же собратьев, ваших граждан?
Приклад моралізації в історії – інквізиція, хрестові походи та місіонерство. Адольф Гітлер також моралізував свою мотивацію створити чисту арійську расу. Тепер і Росія намагається довести собі й іншим, що защитить людей Донбаса, а по факту просто вдертися в Україну – її моральний обов'язок перед нібито своїми братами і сестрами.
Звісно, навіть первинний аналіз доводить, що сенсу в цих діях немає, але аналізувати Росії треба ще вчитися. Ми, маленькі люди, ми не можемо нести відповідальність за дії влади. Це дисоціація. Механізм психологічного захисту, коли людина не ототожнює себе із ситуацією, а намагається максимально відсторонити себе від неї. У випадку Росії бачимо, росіяни, які безпосередньо не перебувають в Україні, відмежовуються від жахіть, які коять їхні співвітчизники. Деякі з них жахаються, коли розуміють, що своєю неактивною позицією дозволили цьому статися, тому вмикається цей захисний механізм. Вони кажуть: «Мы здесь ни при чём, мы вне политики, все не так однозначно». І це зручна роль жертви, яка відмовляється на себе брати відповідальність.
Мы же ничего никак повлиять на это все не можем. Вот. Значит, так оно надо. Кому-то там выше. <laughs> У них головы большие. <laughs> Им виднее, что делать.
Мы никак повлиять на ситуацию не можем, мы всего лишь обычный народ, так скажем, а власть – это власть, политика есть политика.
А чому ніхто нічого не казав, коли НАТО бомбило Югославію? Це механізм зміщення, тобто перефокусування уваги з одного об'єкта на інший. Наприклад, людині нахамили на роботі, але вона не може відповісти керівництву тим самим, тому вона приходить додому і зривається на близьких. Так само і з росіянами. Коли їх питають про Бучу, Маріуполь, Харків та інші українські міста, що постраждали від воєнних злочинів Росії, їм немає чого відповісти. Але є агресія, тому вони перемикають увагу на інші війни.
И когда они мне говорят «Буча», я спрашиваю, а вы в Раке были когда-нибудь?
Схожа риторика є в тактиці whataboutism. Вона не спростовує первісні аргументи, а лише зриває обговорення ключового питання, замість нього фокусуючись на інших. Прикладів, що доводять токсичне ставлення Росії до України, страшенно багато. Крім фізичних, українське суспільство має низку психологічних травм, завданих Росією. Але як і окремим людям під силу розірвати токсичні стосунки і мати спокійне життя після, так на це й здатні окремі народи.
Сынок, не теряйте боевого духа. Ты только видел, что они там творят. Ты знаешь, вы делаете великое дело. Вот это запомни и всем передай.
Что мы делаем? Убиваем гражданских детей, блин.
Нет, вы не убиваете гражданских детей.
Поверь, мам.
Вы фашистов убиваете, блядь, поверь мне тоже.
Україна роками опирається впливу Росії, і перемога у великій війні стане остаточним кроком відмежування від країни-агресорки.